У нас є нема, Наталія Володимирівна. Так, у нас є? Запрошена Алла Степанівна, Коваль, начальник відділу молоді та спорту, культури порядок денний. Про перспективний план трансформації мережі закладів загальної освіти Верховенської територіальної громади. Доповідає Алла Коваль.
Отже, ви знаєте, що у законі про освіту, який прийнятий Верховною Радою у 2021 році, прописано перспективи про зміну, великі зміни в освіті. Тобто, з 1 вересня 2027 року старша ланка 10, 11, 12 класи, це вже 12-річна форма навчання, має здобуватися учнями тільки у визначених закладах, які будуть за своїм статусом ліцеями. Ліцеї двох видів: або академічний, тобто без професійного спрямування, або професійний ліцей. Здебільшого професійні ліцеї – це для міст, де йдуть ази здобуття професії. Отже, це означає, що має приблизно на громаду один ліцей. І то не всі громади. Є чітко у законі прописано, що кожна громада, не громада, а засновник. Засновниками ліцеїв до 1 вересня 2027 року необхідно забезпечити з урахуванням вимог законодавства, тобто всі вимоги, які стосуються ліцею в подальшому, це і паралелі, і профілі, і укриття, і спортивні зони, розмежування початкової школи і базової, тобто 5-9 класи, профільна ланка так окремо. Це треба забезпечити план формування мережі закладом освіти шляхом утворення і забезпечення діяльності ліцеїв. І оцей план трансформації розпочався з травня 2024 року. Звичайно, і я так вважаю, і ви, надіюся, так вважаєте, що нам це не дуже добре, тому що, Богу дякувати, що у нас у громаді пройшов по мережі, по області один ліцей. Це школа Каденюка, тому що відповідає і наповненості, тим критеріям.
Ну, він не повністю відповідає, бо убіжища там немає.
Вже не відповідає.
Де немає?
А де у Каденюка є вище?
Ну а як же?
Є, ну а як?
Через усю школу укриття.
Що? Що, це що, звідки?
Чого немає?
4 роки вже. Четвертий рік.
У вас у угоді з ними укриття.
Ну, угоді ми теж знаємо, да.
Пройшли перевірку перед тим, як затвердити перспективні в області, а потім нас зібрати на громадські слухання і голів громад, і представили вже, де вони бачать ліцеї. Ми мали би затвердити оцю перспективну мережу трансформації, тобто що має бути з іншими закладами освіти.
Може, дасть Бога пану сестринку побудувати, що змінять щось.
Ми молимося Богу. Якщо ми не піднімали це питання від травня місяця 24-го року, ми тягнули до скільки могли.
Оце така село. Село назад тягне.
Скажу вам, чому саме на цю сесію виноситься. Буквально 2 неділі назад, так, Надія Сергіївна, стало оце, що субвенція зайшла на STEM освіту, ну, STEM кабінети. Вимога тільки для ліцеїв.
Так, ну скільки має бути школа.
Там, де має ліцей, тим надається субвенція, щоб створювати STEM простір у ліцеї для старших класів.
Фінансування.
І ми не могли податися на ці гроші, бо вимагають поставити скан-копію рішення сесії. Що робить громада для трансформації мережі? Ми чекали дуже довго, що відмінять це. Ну, поки не відміняють. Перспективний план зробили. Ну, це необхідно. Чи ми хочемо, чи ми не хочемо. Отож, я не буду зупинятися на розділах, які є, ну, на основі чого, тут прописано загальні положення законодавства, на що спираємося, як воно має бути. Ну, дасть Бог, не буде. От ми з Надією Сергіївною, Надія Сергіївна молодець, вона взагалі кожне речення, яке кажеться проти цієї трансформації, і в Верховній Раді вже почали піднімати питання.
Да,
У нас ще є час, я думаю, ще 2 роки.
не 2 роки. Та можеш змінити міністр освіти, може щось.
Не так легко з цим було рішенням, як це зробити, але я моніторила інші люди, як роблять.
Гублять всі школи, гублять село.
І в більшості плани призупиняють набір у 10 класи з 1 вересня 2025 року. Ми це піднімали на нараді директорів тоді.
І туди мають діти піти з 1 25-го року.
Значить, я висчитала,
Це неправильно.
Ще немає.
я сиділа дуже довго і рахувала, і прописала.
Це неправильно.
От є план, якщо ви бачили. Значить, наприклад, всі прописані, назва закладу спочатку, потім 2025-2026 рік, що ми робимо, 26-27 і 27-28 роки. І проти кожного закладу, що з ним має бути, ну, що ми робимо. План трансформації ми можемо, я вам зараз зачитаю в кінці цікаві речі.
Пішло запізнення трошки.
Значить, Клішковецький ОЗО Каденюка. Якщо він має бути академічним ліцеєм, тобто 25-26 навчальний рік з вересня місяця, ми не трогаємо жодну школу.
Конечно.
Набір не зупиняємо.
Да.
Якщо ми зупиняємо набір у 10 клас 1 вересня 26 року, то якраз діти виходять 11-класники, бо з 27-го року вже заходять ті діти на 12 років навчання.
Куди діти йдуть? Два на
Так що ми рік ще тягнемо, може, дасть Бог, щось зміниться. Отже, Каденюка, 26-27 рік, це до 1 вересня 26 року прийняття рішення про зміну типу закладу. Тобто має бути рішення засновника, як має називатися. А у 27-му, з 1 вересня, академічний ліцей з початковою школою та гімназією. Далі. Філія Клішковецький ЗЗСО першого ступеня ЗДО. Це тобто сільгостехніка. Вони вже філію мати не будуть. Прийняття рішення так само у 26-му році про зміну типу і вивести окремий дошкільний, ну, окремий садочок, ЗДО, заклад дошкільної освіти. Далі. ОЗО Клішковецький ЗЗСО. З вересня 26-го прийняття рішення про зміну типу закладу, тобто винести питання на сесію. З 1.09 припинення набору до 10 класу із 2 рішення у 26-му році про зміну типу закладу, припинення набору до 10 класу, це 26-й рік, і з 27-го року гімназія з початковою школою та дошкільним підрозділом, не тільки групі. Шилівці так само, кожен заклад так само і Перебиківці так само. У кінці я поставила зірочкою примітку. Порядок реалізації заходів, визначених перспективним планом оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Клішковецької територіальної громади, може змінюватися у разі внесення відповідних змін до нормативно-правових актів України. Все.
І питання.
От таке.
Що з 01, 09, 26, 10 класу не будуть набирати?
Призупиняти набір у 10 клас.
Тобто ці діти, які зараз у 8 класі, вони вже у 10 не підуть. Вони будуть у 9, 10 не підуть.
У своєму закладі ні. Їм треба долучатися до навчання в 10 клас уже за новою програмою 12-річною. Бо у вашому закладі вже не буде цієї програми. Розумієте, вони не закінчать. На другий рік вони будуть 11, їм треба вчити ще й 12. Де?
Ні, ну вони ж йдуть за старою програмою, це 8 клас. 7 йде зараз за нож, по нож, а от за 8 я питаю, те, що зараз у 8.
Одне
Та правильно, неправильно.
26-го року.
Я так само неправильно.
Це неправильно, вони мають довчитися.
Неправильно, а не буде це, не буде народу в тім ліцеї. Щоб це був ліцей такий.
Алла Степанівна, вони мають довчитися за тою програмою і вийти собі.
Скажіть мені, що це має бути таке вау, чого зараз нема в кожній школі старший клас?
10-го не буде, а 11 як не буде. Повинно.
Що нема?
А вже ці нож, що йдуть в 7 клас.
11-й виходить у 26-му році у...
Вони хочуть зробити, щоб менше дітей вчилися.
Ні,
Ні.
На такий випадок.
11-й виходить у 27-му році в травні,
І ви будете так правильно,
Так.
а 1 вересня 27-го ми запускаємо вже
ви будете так не буде.
Вже 10 клас.
поток.
О.
Може, так двох і не запускаємо.
А куди ти зупинили, що громада видає
Отакі вимоги закону. Це не наше бажання, я вам просто
Та ви ж звернення
То як?
розказала.
Оці восьмикласники мають за цією програмою дойти.
Ви ж подали 5 ліцеїв.
Все.
Я теж думаю, що це для сьомого класу.
Для сьомого класу ну.
Для сьомого класу, то це ті, що в сьомому, то
Це вже так.
Ну, ваше
це для них, так?
Це для них. А
А
бажання, ні.
восьмий клас, треба, щоб ви вчилися за цією програмою.
ті восьмі вони йдуть за цією програмою.
На що їх зараз оцей останній рік ламати їх?
Так, восьмий.
Все рівно вони будуть у 9 класі вчитися за старою програмою, а потім вони мають іти, а вони не ходили нікуди.
І закінчують правильно, чого зупиняти? Тому що 9 клас закінчується стара програма, це є рівень освіти неповної загальної середньої освіти.
Так.
Розумієте? І 10 клас вже буде йти як допрофільна підготовка, ну, вже у ліцей у 27-му році.
Ну це для сьомого класу я не згідний, але я якщо для сьомого, вони йдуть за новою програмою.
Я теж так думаю, що це для сьомого класу, ті, що зараз в сьомому класі, бо вони мусять йти. А ті
А ось ті забувають стару програму, вони повинні закінчити 11 клас і піти собі далі.
собі добувають своє собі. Ну, не знаю.
Що цей рік треба якось, щоб це зупинилося в 27-му році.
Це зрозуміло, що це...
Вже якщо відкривають ліцей у 27-му році, значить вже 10 класу в 27-му році в цих школах не повинно бути.
З 26-го не маєте брати, бо у 27-му ті, що йдуть у 10-й, вони мають йти в 11-й, а у 27-му 11-го вже в школі не будуть.
О. Розумію, я розумію.
А може добре.
Розумієте? Може.
В началі 20, так, вже 1 вересня не було.
Дай Боже. Привіт ви привітку зробили.
Треба якось в громаді зробити свято
Я обов'язково.
Знаєте, я ж думала.
Дітей
Люди слідкують за цим усім, в Верховній Раді заклікували це все. Є така депутат Оксана Білозір, яка підняла це питання, Павло Сушко. Я з ними особисто списувалася в меседж, і дуже дивно, що вони мені відповіли. Бо до Божика писала, писала, ніхто не
Не,
Так, є таке, що не.
відповідав.
депутат наш не хоче.
Да, а то відповіли. Далі. Призупинили дію закону 1112 і 850. Зупинили. Дали, прикликали міністра на засідання і дали можливість до кінця квітня це все узгодити. Тобто, перше, люди
Прекрасно.
А може то там?
пишуть, люди звертаються, нам треба це робити, бо виходить, що нам тако добре, як добре.
Нам так також треба звернення.
Підписи батьків і що слухати?
Так.
Ну що нас за це будуть сварити, бити, що не маємо права.
Так.
Перебиківців, як водити дітей і куди?
Не буде.
Це що жарт?
А у Перебиківцях, Євгена Іванівна, ми були на
Шилівці йдуть зразу в Чернівці.
Просто вже було у Клішківцях два ліцеї.
семінарі на тому тижні, там вже готовий профіль агровиробництва, від насінини до продажу.
Ну, це мови такі куди. Зараз хто куди? Але,
Все в кожній хаті, дайте в школі ще програму,
Ми маємо мати таке.
так, а ти маєте.
узаконіть це, поставте це на нормальну рейки, і там вже готовий профільний ліцей Перебиківців. Ну що це то руйнувати?
Да.
Ні, не відповідає вимогам, бо немає кількості дітей.
А де дітей взяти?
Ні, має бути 3
А так і не буде, звідти ніхто не
Паралелі мають бути
класи,
буде їхати.
два класи.
Три класи
Ні, два класи мають.
3 паралелі мають бути.
Три паралелі.
Не буде, бо з тих дітей ніхто не
Три чи дві було, там 48
Ніхто не піде,
піде.
три вже?
я ж кажу.
Ого.
9 клас закінчили, і батьки скажуть, даю в коледж, даю в
Та в Клішківцях його не буде. Три паралелі. Та не буде, бо
Ще
училище,
було
Говорить,
де все буде
не факт, що цей ліцей має
Було 2,48,
піти.
бути у нас.
так, 2,48 було.
а якщо не набере, то ніхто не знає, це ніхто не
А зараз якщо 72 дитині, де їх набрати у 10 клас?
Ніхто не може сказати, куди спрямують
знає. Не буде.
Шилівці прямо туди,
батьки.
Ніхто не знає, не набере.
Малинці теж туди, Перебиківці туди не прийдуть.
І не буде вже нічого.
Але це що, жарти це?
Та що правда?
Ми з
Це просто
Це в
скільки
знищено.
Клішківцях не було.
кілометрів два рази в день.
Ми попередньо, ми в 24-му році, так само навесні, приймали рішення про створення цих
Дитині скільки треба вставати рано?
Так.
ліцеїв. Скільки ми подали
5,
5,
пропозицій?
5.
5.
5 ліцеїв. Ні одного не буде. Ми за один боролися, щоб воно якось було. Оце коли було обговорення, приїжджали з міністерства, не запрошували ні директорів, ні вчителів. Були і на серпневі у юності, були голови громад, і начальники, і директори майбутніх ліцеїв, які є, які, ну, вони планують.
Та ще їх нема, що там
І презентували.
Це за 2 роки це все таке зробити, це ж фактично не треба
А скільки в Дністровському районі має бути?
Не в кожному.
мати бази створити.
мати базу.
Так.
Да. Розумієте? І мені
Що запустити знову?
6.
також прикро за мою школу. У мене немає ні укриття, ні спортзалу, тому я десь не вписуюся ні в які інновації і нічого.
6 клас.
А чого я не
Нема по вимогах.
Ну,
вписуюся? 10 наукових робіт у моїй школі. Покажіть мені в місті таку школу, яка має.
да.
Ну покажіть мені таке.
Я ж не кажу, що нема.
А ти ніде і нічого, у тебе того нема, того нема.
Що? Я ж не виді, що нема, що кажу.
Не того, що ти його завалив чи хтось, а його просто нема.
Що бо його нема, бо його нема.
Воно таке воно таке. Мені так само прикро, бо такі великі школи, такі,
Дайте гроші і зроблять.
А що, ми Чому ми не маємо?
Да, Що проти?
Вчителі наші мають методичний
От
Да.
рівень, маємо стільки таку базу, і ти ніде не вписуєшся нічого.
От, мене не можна це, щоб оцей 27-го не набирати 10, а не
Оце вино. Нема.
не
26.
Громада вже три рази прописувала, то вже робіть, люди добрі, вже всі проекти публіковані.
Ви де дітей будете? За якою програмою? Дев'ятирічка, де ваші діти? З 10
Почернево
Ні,
класу?
почали.
Має бути завершена базова середня освіта.
Чи ж держава
Інша комісія чекає, давайте приймайте рішення, да, далі чи ні.
Рішення. Рішення.
ну, колись було так, що 10-го не було, а 11-й був час.
Да. Я інформацію дала і пояснила, чому зараз саме.
Коли переходили на 11
Ми можемо додати до цього рішення якийсь пункт, що звернутися до Верховної Ради, ну щось ми можемо, якісь пропозиції, можемо це робити.
Я не знаю.
Надія Сергіївна, можемо це робити?
Якщо не затверджується цей план, то вже всі пропозиції можуть бути.
то вже куди?
Не затверджувати, що не
Або не затверджується, або затверджується.
Дивіться, як прописано,
Не буде і все.
Ну, ви що?
реалізацію перспективного плану здійснювати з урахуванням змін до нормативно-правових актів України.
Я просто
Це мається на увазі ті зміни, які може і будуть. Так я
так.
Так.
розумію.
Я то і кажу, лиш буде якісь нюанси, ми...
Вона написала ж примітку там до цього.
Я спеціально, щоб ми могли варіювати.
Я вважаю, що ми це можемо погодити, але звернення все-таки кожна школа має зробити.
А які ще дописати? Написати, так.
Все.
Так.
Шилівці зробили, по-моєму, що зробили Шилівці.
Вони написали і тримається це в столі, нікуди не воно не.
Ну, ми напишемо, я особисто відправлю на президента, я написала цій Ларисі Білозір, куди вона мені дала відповідь, куди, і давайте щось будемо, бо якщо інші люди щось реагують, щось рухають, а нам що таке добре, хоч ми знаємо всі, що це так не добре.
І треба всі зібрати, Надія Сергіївна.
Я була дуже почудована, коли тоді нас зібрали і довели до відома, що має бути або тако, або ніяк. І на слайд вивели, Віктор Васильович казав, 82% опитаних батьків аплодували стоячи, що там добре.
Опитування, а хто того питав? А ніхто нікого не питав, а нехай би спитали.
А навіть не. І громадське обговорення проходило на порталі Верховної Ради, не на місцях. І це вони собі по тому написали цифри і вже презентували нам, ну, готове, що Верховна Рада пропрацювала, вся Україна.
Це має бути знизу, не зверху, а знизу.
Це знизу.
А реформа у нас пішла зверху.
Хай люди
Так Білозір і каже.
Так і всі реформи вони роблять.
От я не знаю, в мене така пропозиція, в Габарі стоїть знаком питання в
Трансформації.
цій трансформації, запросити когось представників департаменту освіти,
Вони те саме скажуть, Надія
Вони було,
щоб вони
Сергіївна.
То саме.
ти що, вони не є.
прийшли і провели з нами от бесіду, щоб ми,
Ні, вони це саме, вони підтримують те,
Їм треба це зробити.
Вони
що
розумієте, роз'яснення, поясніть,
посадові особи, вони можуть.
Так, а не киде зверху.
щоб люди зрозуміли, ми дуже багато всіх питань, ми не розуміємо, що ми робимо.
А я.
Ми що маємо
Вони так
А ну, наші
відповідь вивчити
зроблять,
дітей.
Нас абсолютно нічого не залежить.
Так. Їм треба це зробити, вони так нам пояснюють. Ми це бачимо інакше.
Надія Сергіївна, от організовуйте школи всі, так як ви робите, і зібрати
Ніхто.
Шилівці вже зібрали
всіх, і перебивківці
Та я
підписи,
так само.
читала, та не перший.
зібрали підписи батьків.
Офіс президента вона мені написала, Верховну Раду, комітет по освіті. Та що, дати про себе знати?
Бо ж так, щоб не лише одну школу.
Бо вони там дійсно думають, що їм тако добре. Ну та не добре нам, бо ми зараз знищуємо.
Та хоча б цих дітей, що йдуть за старою програмою, нехай би вони вже отримали той атестат 11-річний, цей, 11 клас.
От тому я й вам кажу, що має бути завершена освіта.
Оце хоча б дотягнули вже.
Надія Сергіївна, ви ж і ви так само освітяни, ви розумієте, що має бути або 9 класів, або 11, або за новою програмою
Я зачитав. Або 11.
12.
12.
12.
Давайте ми це на сесії продовжимо.
І якщо ви не зупините в 26-му, то ви оці межі ви
Да.
Це що,
не
Не
погоджуємо.
Да.
дадуть.
перескакуєте.
Але будемо робити
Так.
Да.
так, хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти, утримався.
Все.